Нині у Полтаві капітально ремонтують вулицю Шевченка. Щодня дорожники укладають до півтисячі тонн асфальту. До кінця тижня роботи планують завершити.
На даний момент працюємо, піднімаємо бордюри, робимо ямковий ремонт. І після цього основний асфальт піде.
В деяких випадках стало краще їздити, а в деяких, як, наприклад, ось ця вулиця, взагалі не ремонтується, щось і ями дуже здорові, і, ну, транспортний засіб швидко руйнується.
Про наші дороги нічого гарного я вам не можу сказати. Як коли у нас мер Полтавщини був е, Кукоба, тоді у нас були дороги. Після того наші дороги вместе з ним і десь ділися. На даний момент, да, трошки містами, звісно, да, в городі покращуються дороги. Я живу в пригороді, наприклад, дуже близько біля города, то у нас зовсім дорог немає, можна так сказати. Ну, по Полтаві теж містам роблять дороги, ну а дороги у нас не годяться.
Много дорог сделали, но еще много еще, очень много еще остается делать. Очень много работы по дорогах, очень много.
Нагадаємо, цьогоріч до переліку ремонтних робіт у Полтаві внесли п'ятдесят п'ять дорожніх об'єктів. Крім автошляхів міста, відновлять і проблемні ділянки в селищах Яківці, Івончинці, Климівка. На останній сесії Полтавської міської ради на ремонт доріг додатково виділили шістдесят мільйонів гривень. Павло Бардиш, Павло Лопатюк, Юлія Кравець, Полтавські телевізійні новини.